В селі Зубковичі, що в Олевському районі, Володимир Пехов зустрівся із громадою та передав фінансову допомогу на ремонт частини дороги. Місцеві жителі задавали багато питань, серед яких неготовність громади до реформи місцевого самоврядування та війна на сході країни.
Що якщо сьогодні укрупнять, примерно, Зубковичі, значить, не буде сільської ради, це однозначно буде якийсь там староста. І сьогодні ота вся соціальна сфера, дитячий садок, лікарська амбулаторія.
Не буде нічого. Я підтримую вас повністю.
От. А раз не буде лікарської амбулаторії, значить, не буде аптеки, у селі не буде аптеки, і все село піде на смарку, розумієте? І я просив би, щоб десь ставити на вищих ешелонах влади, що цього допустити не можна. Поки він до цього не готовий. Ми сьогодні вісімдесят відсотків дотаційні.
Але у нас закону в Україні немає. Треба перш в Україні перебрати отих олігархів, що дають гроші і наймають людей, і вбивають самі свої українці, вбивають наших людей. Платять, наймають і платять гроші оті високопосадовці, що розібрали Україну, за яких дев'ятнадцять чи за двадцять років усе розібрали, все продали. А тепер чим воювати?
При Олевській центральній районній лікарні працює клінічна лабораторія. Медперсонал у складі тридцяти лаборантів обслуговує сорок дві тисячі населення в районі та приймає звернення із сусідньої Рівненської області. Медичний колектив звернувся із проханням до Володимира Пехова щодо придбання сучасного біохімічного аналізатора. Народний обранець виділив фінансову допомогу, чим задовільнив потреби лікарні.
В такий тяжкий час ми навіть не надіялись на те, що ми можемо щось отримати. Ви знаєте, зараз, зараз дуже багато є більш важливих проблем, але я вдячна, що, що так вийшло. Я дуже вдячна.
Відкриття чергового дитячого спортивно-ігрового майданчика в Олевську стало приємною новиною як для дітей, так і їх батьків.
Дуже задоволені, всі мами абсолютно в один голос говорять, що дуже вдячні своєму депутату за все.
Ви разом працювали зі мною весь день, і ви бачите, що я працюю в окрузі. І ця поїздка то не є агітпоїздка, то є звичайна робота народного депутата. Я не боюсь йти на вибори, тому що я знаю, що мене підтримує округ, мене підтримує люди, мене підтримує Полісся.